Навчитися ходити по воді. Роздуми над Словом Божим на вівторок вісімнадцятого звичайного тижня. Рік перший. Коли народ наситився, Ісус зараз же спонукав учнів увійти до човна і переплисти на той бік раніше від нього, тим часом як він відпускав народ. І коли відпустив народ, пішов на гору помолитися на самоті. Як звечоріло, він був там сам один. Човен уже був посеред моря, і його кидали хвилі, бо вітер був супротивний. У четвертій сторожі ночі Ісус прийшов до них, ступаючи морем. Учні, побачивши, що Він іде морем, жахнулись. То привид, заговорили і закричали з переляку. Та Ісус тієї ж миті мовив до них: Заспокойтесь, це я, не страхайтесь. Аж тут Петро озвався до нього і каже: Господи, коли це Ти, повели мені підійти водою до Тебе. Підійди, сказав Ісус. І вийшов Петро з човна, почав іти по воді і підійшов до Ісуса. Але, побачивши, що вітер сильний, злякався, почав потопати й крикнув: Господи, рятуй мене! Ісус же притьмом простягнув руку, вхопив його і мовив до нього: Маловіре, чого засумнівався? І як увійшли до човна, вітер ущух. А тоді ті, що були в човні, вклонилися йому до ніг, кажучи: Ти істинно Син Божий. І, перепливши, прибули в землю Генезарецьку. Пізнали його люди цього місця і розголосили по всій тій околиці вістку про нього. І принесли до нього всіх недужих, та й просили його, аби тільки приторкнутись їм до краю його одягу. І скільки їх доторкалося, одужували. Відразу ж після чудесного розмноження хліба Ісус наказує своїм учням переплисти на інший берег Генезарецького озера, а сам залишається, щоб помолитися на самоті. Потім серед ночі він йде по морю, щоб наздогнати своїх учнів, які відпливли вже на багато сотень метрів від берега. Вчинок Ісуса здається нелогічним, однак апостол Йоанн в своєму Євангелії його дуже добре пояснює. Він зазначає, що після чудесного розмноження хліба народ хотів зробити Ісуса царем.
Син Божий втікає, оскільки це прагнення людей, захоплених чудом розмноження хлібів, не було згідне з волею Отця. З іншого боку, саме чудо ходіння по воді особисто для мене залишається певною таємницею. Кожне диво об'являє таємницю Бога, якого ми не зможемо до кінця зрозуміти, але можемо захоплюватися ним через споглядання. Саме таким є чудо ходіння по воді, яким Ісус Христос проявляє свою божественну владу над природними стихіями. Зрозуміти це чудо до кінця неможливо, але воно нас вражає. Нашу увагу євангеліст Матей звертає на те, що відбувалося між Ісусом, який наближався до човна, і Петром, котрий захотів підійти до свого вчителя по воді. Апостол Петро відрізняється імпульсивністю і запальним характером. Найбільшою мірою це виявлялося у його ставленні до улюбленого учителя. Цим можна пояснити прагнення Петра: «Господи, коли це Ти, повели мені підійти водою до Тебе». В цих словах ми можемо помітити не лише любов Петра до свого вчителя, але й віру в його божественність. Адже лише Господь може зробити людину здатною ходити по морю, наче по суходолу. Ісус відповідає: «Підійди». І Петро ступає на бурхливу поверхню. А щось він піддався страху, подивившись на неспокійне море. Його віра і довіра до Ісусового Слова так само швидко гасне, як перед цим запалилась. Петро починає тонути. Як же сильно ця Петрова віра нагадує нашу власну. В певному моменті життя ми глибоко переживаємо зустріч з Христом. Тоді все для нас легко, віра необтяжлива. Ми запалились нею, подібно Петру. Раптом наші погляди звертаються на проблеми і труднощі життя, страждання, перешкоди, злість, впертість інших людей на нашу слабкість і гріховність. Усе це нас бентежить, подібно як Петра збентежив вигляд бурхливого моря. Як і Петро, ми починаємо тонути у вирі проблем.
В цій ситуації не слово Ісуса, а проблеми беруть владу над нами. Маємо почути в своєму серці голос Ісуса, ті слова, якими Господь звертається до нас, як до Петра. Маловіре, чого засумнівався? Ісус справді сильніший від наших проблем. Все простіше з Ним, а наші виправдання, що ми не можемо молитися, бо маємо багато справ, або не можемо бути добрими християнами і не грішити, бо це дуже складно, походять лише з одного – з нашої малої віри. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.